Привіт, малята! Пропоную сьогодні пограти у гру, яка називається «Що зникло?». Уважно подивіться на картинки і запам'ятайте їх, а потім скажіть, що зникло. Ну що, готові? Тоді давайте грати. Роздивіться уважно картинки. Запам'ятайте їх. А тепер скажіть, що зникло? Так, олівці, молодчинки. Подивіться на ці картинки. Запам'ятали? Що тут зникло? Книжка. Так, вірно. А ось подивіться, це що? Іграшки, так. Запам'ятали? Якої іграшки не вистачає? Кубиків, розумнички. Це що? Квіти. Роздивіться уважно, запам'ятайте. Якої квітки не стало? Чорнобривців. А що тут знаходиться? Роздивіться уважно. Запам'ятали? То що зникло? Так, стіл. Молодчинки, все вірно. А ось подивіться, це що? Посуд. Тоді скажіть, чого не вистачає? Так, вірно. Тарілки. Малята, ми з вами гарно пограли. Ви чудово впорались. Сподіваюсь, що вам сподобалась гра. До нових зустрічей!